Найважливіший сюрприз цього року. Ви знайдете новий дохід, нове джерело доходу. Причому буде вибір з декількох. Ви знайдете досить серйозний, досить серйозний такий дохід. Ось так. Тобто тут це ціле джерело. Ви не просто знайдете це одноразово, це буде на досить, ну, великий проміжок часу. Тут ідуть вісім періодів. Життя зміниться після цього. Ви усвідомите, що е, перероджуєтеся. Ви усвідомите, що ви під захистом. Ви будете захищені від усіх диявольських, ну, прошуків. Ви розкриєте себе як жінка. Ви зможете відмовитися від стану жертви, якщо так, такий стан був деякий, деякий час, і будете займати досить вигідне положення в світі. Тут також може з'явитися чоловік вашої мрії.